Друзі, привіт! Сьогодні вас чекає захоплюючі топ-5 найцікавіших та найкумедніших багів в історії космічних досліджень. Деякі з цих збоїв могли коштувати життя, а деякі призвели до неймовірних відкриттів. Почнемо з кінця. П'яте місце – комп'ютерна паніка на борту Apollo-11. Перебуваючи за крок до посадки на місяць, на борту Apollo-11 почав перевантажуватись комп'ютер, видаючи тривожні сигнали. Виявилося, що комп'ютер перевантажувався через надто велику кількість команд, що надходило одночасно. Інженери порадили астронавтам ігнорувати збої і продовжувати посадку, інакше Армстронг не зміг би зробити свій знаменитий крок по місяцю.
That's one small step for man, one giant leap for mankind.
Цей випадок показав, наскільки важливі добрі знання системи, особливо у стресовій ситуації. Четверте місце. Spirit застряг на Марсі. Марсохід Spirit, запущений NASA, застряг у м'якому ґрунті Марса і більше не зміг рухатися. Ґрунт виявився занадто пухким для цього марсоходу, і його колеса просто застрягли і занурилися у цей ґрунт. Навіть після того, як марсохід Spirit застряг у пухкому ґрунті Марса у 2009 році, він продовжував функціонувати і зробив кілька важливих відкриттів, які надали вченим багато цінної інформації про червону планету. Ось основні відкриття, зроблені Спірітом, перебуваючи на одному місці. Дослідження вулканічних порід допомогло вченим зрозуміти, що в минулому на Марсі могли існувати активні вулкани та потоки лави, які взаємодіяли з водою, змінюючи структуру та склад гірських порід. Також Spirit виявив на поверхні Марса солі, такі як сульфати, які могли сформуватися лише в результаті випаровування води. На місці зупинки марсохід провів багато досліджень, які показали, що навколишній ґрунт міг би бути дном давнього водоймища. У процесі тривалого перебування на одному місці Spirit спостерігав за пиловими вихорами – міні-торнадо, що проходили повз. Ці вихори не тільки очищали його сонячні панелі, але й дозволили вченим краще зрозуміти марсіанську атмосферу та сезонні зміни. Це приклад того, що навіть нерухомий марсохід може приносити користь, і не варто його списувати, тому що він тільки застряг і не зміг поворухнутися. З кожним наступним багом стає все цікавіше. І третє місце – це помилкові розрахунки на телескопі Hubble. Після запуску у 1990 році телескоп Hubble робив розмиті знімки через неправильну форму лінзи. Помилка в розрахунку полірування лінзи і призвела до спотворення зображення. Через 3 роки NASA відправило астронавтів для встановлення коригувальної лінзи, і Hubble почав робити одні з найкращих знімків Всесвіту.
Помилка в розрахунку на телескопі Hubble обійшлася NASA приблизно в 1,5 мільярда доларів. Ця сума включає не лише виправлення дефекту, а й значні додаткові витрати. Перше – це коригувальна місія, щоб встановити коригувальну лінзу. Друге – затримки та додаткові дослідження. Виправлення помилки потребувало розробок, тестів та експертиз, що також вплинуло на бюджет проєкту. Третє – це втрачений час спостережень. Через дефект з моменту запуску у 1990 році до виправлення у 1993 році Hubble не міг передавати високоякісні зображення, що уповільнило виконання наукових програм та відклало дослідження. Ми майже на фініші. Переходимо до другого місця. Метрична та імперські системи на Mars Climate Orbiter. Mars Climate Orbiter розбився при спробі зайти на орбіту Марса у 1999 році. І зараз ми з вами розберемо, що ж там сталося. Mars Climate Orbiter був призначений для вивчення клімату та атмосфери Марса, а також для передачі даних з марсоходу Polar Lander. Помилка у виборі одиниць вимірювання метричних замість імперських призвела до того, що апарат увійшов в атмосферу Марса під надто малим кутом і згорів. Помилка через використання різних систем вимірювань на Mars Climate Orbiter обійшлася NASA приблизно 327,6 мільйона доларів. Ця сума у себе включає вартість самого апарата Mars Climate Orbiter, його розробка, збірка і запуск обійшлися в 193,1 мільйона доларів. Вартість запуску, сама ракета-носій та проведення місії коштувало близько 91,7 мільйона доларів. Та операційні витрати, які склали близько 42,8 мільйона доларів, які NASA вклало у підтримку місії та її контроль. Переходимо до першого місця, і це найтрагічніший баг в історії космічних досліджень. Чому? Тому що воно вартувало життя. І це було не десь там, у НАСА, в Сполучених Штатах Америки, це було у Радянському Союзі. Радянський космічний апарат «Союз-1», на якому перебував космонавт Володимир Комаров, зазнав катастрофи через численні технічні збої. Один з парашутів не розкрився через те, що датчики не спрацювали належним чином. Комаров загинув при спуску, і ця трагічна подія стала нагадуванням про важливість тестування та підготовки. Іноді помилки можуть коштувати занадто дорого, і тому кожна космічна місія потребує найретельнішої підготовки. За трагічну помилку і збій датчика на космічному кораблі «Союз-1», внаслідок якого загинув космонавт Володимир Комаров, офіційно ніхто не взяв на себе відповідальність. У той час Радянський Союз уникав публічного визнання помилок та недоліків у своїх космічних програмах.
Однак, згідно зі спогадами та документами, деякі інженери та космонавти, зокрема Юрій Гагарін, знали про серйозні технічні проблеми Союзу-1 ще до запуску. Гагарін та кілька інших спеціалістів намагалися переконати керівництво відкласти місію через численні несправності, виявлені під час перевірок. На Союзі-1 було зафіксовано понад 200 проблем, включаючи несправності парашутної системи. Рішення про запуск було прийнято на вищому рівні, ймовірно, під тиском для досягнення політичних цілей. Керівництво космічної програми прагнуло провести успішний політ до 50-річчя Жовтневої революції, тому місію затвердили, незважаючи на відомі ризики. Також було відомо, що саме Юрій Гагарін мав би полетіти у цю місію замість Володимира Комарова, якби з ним щось сталося напередодні польоту. Ці баги показують, наскільки технології у космосі вимагають надійності та точності. Навіть один невірний розрахунок може коштувати мільйони доларів, а іноді і людських життів. Пишіть у коментарях, які ви знаєте баги в історії космічних досліджень. Також не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. Побачимося у наступних відео. Па-па!